Я не часто прошу поділитися моїми відео. А це той час, коли я прошу поділитися цим відео. Доброго здоров'я! Мене звати Костянтин Рижиков. Я займаюся правовою та політичною діяльністю в Україні, законотворчістю, умовами для осіб з інвалідністю в Україні і так далі. Також я є віруючим. Я вважаю себе православним християнином. І через це я маю висловити свою позицію щодо того, що відбувається навколо Української Православної Церкви в Україні. Кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. Це право включає свободу сповідати будь-яку релігію або не сповідати ніякої. Стаття тридцять п'ята Конституції України. Я знаю різних. Я знаю християн, я знаю мусульман, я знаю іудеїв, і, які мають інші віросповідання. Я також знаю атеїстів, агностиків і інших. Знаєте, це чудово, коли ти маєш свободу, тому що а, християнська віра, вона каже про те, що Бог надає тобі можливість знайти його, і тебе ніхто не примушує йти до нього. І я би не відчував таких сильних емоцій, якби замість Української Православної Церкви, для тих, хто не зрозумів, Української Православної Церкви Московського патріархату, нам не пропонували Православну церкву України, а, щодо якої ми отримували Томос в дві тисячі вісімнадцятому році, автокефалія якої була визнана в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І це відео я записую для того, щоб зрозуміло населення моєї країни, що релігійні питання мають залишатися релігійними, а не державними питаннями. На жаль, багато людей ставляться до церкви як до якоїсь будівлі, куди ми просто приходимо до якогось там Бога. Багато людей ніколи навіть не чула, що є православне канонічне право, що є свої правила всередині церкви і так далі. Однак ці правила є, і вони використовуються.
Чим православна церква відрізняється від інших, наприклад, від протестантів і так далі? Апостольська наступність. Це коли ми можемо взяти священника і побачити лінію, а, хто висвячував священника у священний сан, і ця лінія буде йти до апостолів історично, як генетичне древо. І знаєте, багато людей дійсно вважають, що якщо ви отримали Томос, якщо Константинопольський патріархат сказав, що ось ви маєте автокефалію і так далі, то це дійсно означає, що тепер ті будівлі, які будуть називатися православними церквами України, будуть а, домами Бога і будуть а, святими, тобто буде дія всього того, що відбувається в церкві. Святі отці, вони казали про важливість визнання автокефальних православних церкв іншими церквами. Тобто, щоб весь православний світ визнавав ті церкви. Я не можу сказати, що Православна церква України відповідає тим вимогам, тому що вона визнається лише чотирма православними автокефальними церквами. А їх п'ятнадцять. Чотири і п'ятнадцять. Але це не саме головне. Апостольське преємство. Хто є лідером Православної церкви України? Єпіфаній Думенко. Добре. Як Єпіфаній Думенко став священником? Ну, священником він став просто його висвятили в сан, а інший священник. Зараз не про це. Як Єпіфаній Думенко став єпіскопом? А ось тут цікаво. Справа у тім, що Єпіфанія Думенко висвятив в єпіскопи Філарет Денисенко, який був лідером Української православної церкви Київського патріархату Та у нього була анафема. Що таке анафема? Анафема – це відлучення від церкви. Тобто заборона спілкування в церкві, а ти не в церкві. Анафема – це страшне, якщо ось для віруючого. Да? Просто взяли і е- ти не в церкві. Однак була організація Українська Православна Церква Київського патріархату, яка, як я знаю, не визнавалася православним світом, і де Філарет Денисенко, він е- називав себе патріархом, да? Тобто головою церкви. А, наскільки я знаю, це відбувалося тому, що він а, втратив а, владу в Українській Православній церкві Московського патріархату і так далі, і тому подібне. Так ось про що я кажу? А я кажу про те, що Філарет Денисенко висвятив е- Єпіфанія Доменко в єпископи саме тоді, коли Філарет був в анафемі. Якщо ти в анафемі називаєш себе хоч патріархом, хоч ким, він не був священником, він не був патріархом. І те, що він зробив, висвячування в єпископи, там, в ще, яко, в ще когось, воно не працювало. Це те ж саме, що я, будучи не священником, не єпископом, підійду до іншого і скажу, ти священник. Стане він священником? Ні. Тому що є правила, як це має відбуватися. Захисники Православної церкви України можуть справедливо мені сказати, що в дві тисячі вісімнадцятому році Константинопольський патріархат зняв з Філарета Денисенко анафему. І вони будуть праві, тому що дійсно Константинопольський патріархат зняв з Філарета Денисенко анафему в дві тисячі вісімнадцятому році. Питання. Зняття анафеми означає анулювання заднім числом?
Ні. Про що я е, маю на увазі? Коли звичайну особу порушили е, її права, права є порушеними. І коли особа йде до суду, суд визнає права порушеними і е, приймає рішення щодо захисту тих прав. Під час розгляду тієї справи особа має порушені права. Якщо особа є співробітником поліції, наприклад, да, співробітник поліції має е, владні повноваження, тобто він має право там затримати особу, перевіряти документи або ще щось. Да? І якщо цю особу звільнили е, з поліції, особа вважає, що протиправно звільнили, однак звільнили. Чи має право особа використовувати владні повноваження поліції? Ні, тому що її звільнили. Да, протиправно, да, незаконно, але звільнили. Особа звертається до суду, і суд визнає її права порушеними. І, важливо, особа поновлюється в поліції, і у неї поновлюються її владні повноваження. Однак, якщо ця особа під час звільнення вчинила якісь дії, пов'язані з владними повноваженнями поліції, ті дії будуть протизаконними, протиправними, незаконними і так далі. Тому що та особа не мала тих повноважень, не дивлячись на незаконне звільнення. Те ж саме і з анафемою. Анафема – це процедура, яка тебе позбавляє і священства, і так далі. Ти не маєш права нікого висвячувати в будь-які сани. Коли, е, значить, у нас є правила, е, це правила Халкідонського собору, наскільки я знаю, е, згідно яким ти маєш право звернутися з апеляцією до Константинопольського патріархату, що тут і відбулося. І е, цей патріархат, він сказав, що дійсно е, були там якісь порушення, вони визнали, і вони зняли анафему. Однак вони не сказали, що цієї анафеми не було. Вони сказали, що ми знімаємо анафему.
Тобто, з дві тисячі вісімнадцятого року, якщо не помиляюся, одинадцятого жовтня це було дві тисячі вісімнадцятого року, якщо ось цього часу а, Філарет Денисенко буде там висвячувати або ще щось, будь ласка, це буде мати силу. Однак все те, що він робив до того, до зняття анафеми і після накладення анафеми, він не мав ніяких повноважень до зняття анафеми. Таким чином, Єпіфаній Думенко, який є лідером Православної церкви України, яку нам пропонують як альтернативу Української православної церкви, він не може бути єпископом, тому що той, хто висвячив його в єпископи, не мав повноважень це робити. Все. Немає апостольського наслід... е... наслідництва і не може бути в цій ситуації. Це моя думка. Я не теолог. Я не маю відповідної вищої освіти, тим більше не є священником. Я можу помилятися. Однак, якщо я помиляюся, напишіть мені в коментарі, чому, і із відповідними посиланнями на канонічне право, на тексти документів. Будь ласка, якщо я не правий, я вийду і скажу, я не правий. У нас ставляться до Української православної церкви, саме ось Московського патріархату, якось а, дивно. У нас була ситуація, коли Міністерство культури зобов'язало Українську православну церкву зазначити в своїй назві, що вона а, відноситься до Російської Федерації. Верховний суд в результаті це скасував, тобто визнав рішення Міністерства культури протиправним. І правильно зробив. В парламенті нашої держави, Верховній Раді України говорять про те, що Московська церква вбиває і так далі. Я хочу нагадати, що священники Української православної церкви, які знаходяться не на окупованій території, тому що ви самі знаєте, що відбувається на окупованих територіях, вони підтримують Україну. Вони проти війни. А ще я хочу сказати жах, який не розуміє багато українців. Тому що я багато чув такого, що українці не бажають йти там за кордоном, якщо ми кажемо, вони виїхали, вони не хочуть йти до російської церкви. Їх можна зрозуміти. Але ви знаєте, що я особисто чув в російській закордонній церкві, тобто яка не знаходиться на території Р Ф, а яка знаходиться, наприклад, на території Великої Британії, да?
Під час літургії, під час служби, яка проводиться в церкві, так, дійсно вони а, якби кажуть, згадують патріарха російського, тому що вони мають це робити за правилами. Разом з тим, я неодночасно чув, як в російській церкві священник на літургії молиться за Україну. Прямо. Що ми молимося за Україну. Ось під час, коли він там перелічує, там, за кого ми молимось, да, за патріарха і так далі, він згадує Україну в російській церкві. Я вважаю, що питання релігійні мають вирішуватися релігійними установами. Да, звичайно, повинні бути правила. Да, звичайно, повинні бути якісь обмеження. Однак, як ви, кажу прямо, ті, хто поняття не має про теологію, про канонічне право і так далі, можете вирішувати долю церкви. Тому що те, що ви робите зараз, це на рівні того, що робили комуністи в Радянському Союзі, які заборонили церкву, які розстрілювали людей, мільйони людей, просто за те, що вони не народилися там, де треба народитися, в тій сім'ї, в тій нації. Комуністи, які вбивали дітей штик ножами, які під час розстрілу російської імператорської сім'ї там були діти, хлопчики, дівчата, які не загинули через кулі, і вони їх добивали штик-ножами. Ось вони забороняли церкву, і ви хочете її заборонити. На цьому все. З вами був Костянтин Рижиков. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте питання, я на них обов'язково відповім. Дякую.